Guten Tag, камеради! Вітаю вас на україномовному каналі Вуйка Штіль. І сьогодні ми вибрались в такий чудовий день, весняний, але ще досить холодно. Починає дмухати холодний вітер і моросіти дощ. Але, гадаю, це нас не зупинить. Раз ми вже сюди прийшли, значить, я почну свій пошук. Що знайду, покажу неодмінно, що не знайду, не покажу, бо, напевно, нічого не знайду доброго. Але шмурдячку вам накопаю і покажу. Я створив спільноту для українських блогерів YouTube. Збираємо там, тусуємося всіх блогерів, стягуємо в нашу спільноту, ведемо різні онлайн-розмови на різні блогерські теми. Що кого цікавить, звичайно, ми там все це обговорюємо. Ну і хто є таким блогером, себе вважає, винятково на українській мові, всіх запрошую в нашу спільноту. Ділимося своїми відеороликами в нашій спільноті, різними темами, як я вже казав. Ну і багато чого цікавого можна дізнатися. Ходжу, брожу, я лажу цим пагорбом, схилом і бачу бамс! І тут лежить така свинка Пепа під деревом, подивіться, з часів Другої світової. Вона тут лежить. Просто лежить на поверхні, хтось її тут чи сховав, чи залишив. Бачимо, відказничок, немає детонатора вже цього, збитий. Стабілізатори всі криві помнуті. Летіла і нікого не вбила. О, бачимо, капсуль пробитий. Відказничок надзвичайно небезпечна річ. Треба якнайдалі триматися від цього, від таких свинок Пеп. І треба звідси втікати. Зараз закопаємо, щоб нікому вона не зашкодила вже після у мирний час, після військовий час. То, що вона на взводі і може в будь-який момент вибухнути. Так, вона це може. Краще не чіпати взагалі. Зазняв, відфотографував, вам показав. І йдемо далі. Мандруємо. І так, друзі, хотів вам показати таку знахідку. Подивіться, цікаво. Знайшов я тут щойно під листям. Отаку покорючену, всю розірвану від арт-снарядів. Артобстріл був тут на цьому пагорбі. А то був колись такий магазинчик на п'ять набоїв до системи карабіна Манліхер вісім п'ятдесят шість. Подивіться, як його скрутило від зривної хвилі ударної. Бум! І ось так я. Він досить міцний, не рж-, ну, не сипеться такий, я, я в шоці.
Досить ще міцний, бадьорий, але дуже поранений осколочками. Ось з цього пагорба десь прилетіло аж звідти, можливо. Бем! Капець. Уявіть собі, який тут був колись арт-обстріл потужний. Бомбили цей пагорб мінометними мінами, чим тільки не хоче. Сильно, сильно тут був бій. Ну, може, ще щось цікавого нам і залишили. Одні і другі війська. Зараз ми тут цю всю місцину добре пробадаємо. Ось в таких місцях нам приходиться шукати в Карпатах. Це вам не по полю ходити, монетки збирати. Попався ось така ракетниця, залишки ракетниці зеленої. Бачимо на сонечку, покажу. Ось. Вона йде, значить, оцинкована. Гарно дзвенить, бринить і зеленого кольору. Все, що залишилось. Освітлювали, значить. Десь були тут бої або дуже рано до світа, або дуже пізно ввечері. І мусили освітлювати територію. Там все йде в окопах, бункери. І сюди дерся воріг. І освітлювали, і його лупашили. Ось така штука. І ось що ще вдалося знайти, буквально під листям, то є розірвана алюмінієва фляга. Або котелочок мадярський. Але швидше фляга, бо тоненький дуже. Матеріал дуже тоненький і розірваний, простріляний всякими уламками металу. Стрьомно тут було. Було сильна мокруха тут, моква. І артобстріл, і чим тільки не хочеш, тут всіх їх закидали гранатами. І погинуло тут багато дуже воїнів. Залишились вони в горах Карпатах назавжди. А ми мандруємо. Гарна погода, вже розпогоджується, сонечко. Чудовий день. Саме для пошуків в Карпатах. І так, друзі, хотів вам показати таку цікавинку по війні. Подивіться. Па-бам! Так як я шукаю по війні і копаю всі сигнали, також і чорні. І ось такий відмінний стабілізатор я знайшов цікавий. Подивіться, тут ще є залишки фарби, що хотів вам показати. Така сіро-зелена, прикольна, фронтова. От, неймовірно, сталиста сталь. Дзвенить аж сталь капець. От, є фарба, видно, на сонечку. Все у фарбі. Подивіться, нічого тут немає. Всі стабілізатори, в принципі, рівні, акуратні, класні. Можна взяти собі в музейчик на експозицію, десь в куточку, зробити підсвічничок, запхати свічечку і собі зробити ось таку класну річ у музей. Я колись такі брав, робив підсвічники, роздарював. Ці стабілізатори мін з надзвичайною енергетикою, хоча не дуже хорошою. То, що вони сюди прилітали вбивати, калічити і нищити солдатів молодих, пацанів.
Ось, бачимо. Класна річ. Комусь у музейчик би пішло. Аж бігом. Зробити свічечку і поставити, запалити десь собі. Чи не запалити, просто клас. Такі речі можна брати, вони безпечні, нічого тут нема. Просто кусок металу. І гарно буде дивитися вашій. Поелектролізити, заворонити і на полицю. Ось такі справи, народ. Такі тут були фронтові дії. Продовжуємо, шукаємо. Ще шмурдячку накопаємо. Ну, а у нас чергова знахідка по війні. Чорний метал. Шмурдячина. Ахтунг, Міненгранатен. Опа-бам. Бачимо. Під листям буквально відгріб я листя. І тут один сигнал. Така зірвана мінометна міна прилетіла і взірвалася. Німецька. Ось залишки її стабілізатор. І тут бачимо ще з війни ось так лежить. Ось такий спосіб. Лежить граната. А граната не проста, а ручна. Венгерська. Також була кинута, відказничок і не взірвалася. Бачимо, ще в бадьорому стані і дуже небезпечна. Ой-ой-ой, що ж то буде? Треба їх тут прикопати глибше. Заникати. Ось така ручна граната. Колотушка сорок два М. Ось такі знахідки наразі небезпечні. Ну, ми і цьому раді, тому що ще трошки, кілька років і навіть такого шмурдяка металолому не буде в горах Карпатах. Все молоде покоління повзбирує, абсолютно по-любому. Це гарантію даю. Ну а ми мандруємо далі, шукаємо, пікаємо, нипаємо цими стрімкотами, горбами, Карпатами. Знову в мене цікава знахідка металева. Потужний був сигнал. Я аж підстрибнув. Вже гадав, що я знайшов кулемет Солотур тридцять один М, але бебем, тільки ріжок від нього. Ось так. Полетів. Оп, дивимось. І він у не дуже хорошому стані пошкодженому. Бебем аж проріс. Дивіться, що? О, всі, все він загинув. Розковбас. Так як тут на цьому пагорбі був, були сильні, бачимо, артобстріли, якісь міни, взриви.
Сюди осколочок прилетів йому, звідси вилетів. І бабам, він сталистий, сталь міцна. Але подивіться, як роздерло. Дуже і дуже стрьомно тут осколочки літали. Тут одне попадання, серйозне бачимо. Деформація пішла. Тут бем. І тут сильно так не розірвав, видно, такий легонький прилетів. А тут сильний був удар. І ось, ось так він пошкодився. Шкода, прикро, їх і так мало трапляється. Було би цікаво знайти його цілими. Ну, звичайно, з кулеметом. Значить, там були бої. Строчили кулеметники. Па-па-па-па-па-па-па. І одне пряме попадання. Кулемет в одну сторону, а цей ріжок в іншу. Антураж. Прикольненько. Так, нічого, все порозпадалося, спружини нема, подавача нема, днища цього нема. Більше нічого нема. Клас, клас, клас. Ну, але будемо шукати кулемет сам. До цього ще бракує, антуражного хоча б. І буде сьогодні день зарахований Штірліцу. Зійшовши нижче ріжка, якого щойно я підняв, і бам! І тут так лежить гранатен. Ахтунг, мадярен. Отак, як ви бачите, так вона лежала під листям. Піднімаємо разом з вами. О-хо-хо. Ще одна граната. сорок два М, мадярська ручна, яка моглася накручувати одне на одну і робити більшу фугасну дію. От там бачимо різьба є. Тут є різьба і можна було накрутити. Клас, клас, клас. Ну, а нас таке не цікаве, звичайно, ми таке навіть не то, що не беремо, ми таке навіть майже в руки не беремо. І тут залишаємо. Хай тут собі і буде. А ми продовжуємо нашу подорож цими чудовими горами Карпатами. Камрадин. І знову мені трапилася вона, граната. Буквально під листям, отако вона була колись кинута мадярським солдатом і тут валяється, не взірвалася. Коли ж це все закінчиться? Вже якась на сьогодні, вже третя, здається. Капець. Пагорб такий стрімкий, а вони аж були там, он там, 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 за тим деревом. Там окопи і бункери. І ось цим схилом, видно, гарно все, зараз ще листя нема, все гарно проглядається. І ось цим схилом воювали, дерлася радянська армія. І гинули солдатики цим тереном, цим схилом. Їх тут полягло немало. Подивіться, буквально на поверхні лежить собі ось така гранатьошка типу М сорок два Колотуха. Вона лежить, правда, без нічого. О, подивіться, її поранив осколочок.
Тут же нічого нема. Вона повністю тепер безпечна. Бачимо, тут був удар. Осколочка прилетіла їй. І тут помнуло. Немає ручки, немає детонатора. Просто сама консерва. Ого, це, це куля пробила. Нічого собі. Куля пробила гранату. Ого, ось все залетіло, тут вилетіло. О, пупеть. Клас, клас, клас. Зараз вам покажу. О. Бачите отвір? Отвір кульовий. Тут влетіло, тут вона вилетіла якось. То капець. От такий був плотний вогонь тут на цьому пагорбі страшно. Був плотний вогонь. Звідти шмалили, паляли, стріляли з усього можливого. І сильно підривали цей пагорб. Були страшні взриви мінометних мін, снарядів артилерійських, бо пояски знаходжу. Стабілізатори мін. Ну, страшно. Це все, весь пагорб засіяний металом, але дрібним металом. В нас хороших знахідок знайти важко. Раз у два, три, п'ять років, як повезе. Немає, немає історичних. Також місць у нас немає в районі. Що можна було покопати по старовині? Монетосини, ауреуси, якісь всякі класні срібні монети немає. Ось тільки така ж бонь у вигляді металолому. Ось таких, значить, гранат мін. Все це, що в нас можна знайти. Ну, деколи ще може повезти, але це треба ще потрапити, попасти на таке місце. Продовжуємо наші пошуки горами Карпатами. Сьогодні гарний день, пташки співають, красота. Ось, панове, чисто візуальна знахідка. Йду я, значить, ходжу, броджу. І бачимо, такого листя немає тут. Вітер здмухав. І подивіться, пем. Буквально на поверхні вісімдесят років пролежали ці набої від карабіна Манліхер вісім п'ятдесят шість. Ось так лежать ця планочка, в якій вони були, розсипалися. Металева, стальна, верніше. Набої, чогось чотири, мало бути п'ять. Ось. Страшні, звичайно. Але після війни так їх ніхто й не знайшов тут, і так вони лежать собі. Хтось загубив якийсь солдатик. І так вони тут по сьогодні лежать. тридцять дев'ятий рік, Ашка. Якийсь там завод Бабабам Будапешт. От. Нас таке не цікавить, просто хотів вам показати, що ще щось можна знайти чисто візуально, просто так, без металодетектора навіть не потрібно шукати, користуватися. Можна просто пройтися лісом, і якщо маєте добрий зір, чуйку, все можна побачити багато чого. У нас ще валяється після війни. Стрімкі гори Карпати, сюди ніхто не заходить, особливо окрім мене з металодетектором. Так що продовжуємо наші пошуки і шукаємо цікавинок.
Шановне панство, у нас знову небезпечна знахідка. Пройшло кілька хвилин і знову я знайшов ось таку гранатьоху мадярську. Їх тут багато порозкидали. Вони відказники, тобто вони не взірвалися з якихось причин. Тепер вже невідомих на сьогодні. І не будемо, звичайно, експериментувати, брати дослідження якісь в цих питаннях. Це нас не цікавить, ну не взірвалася і не взірвалася. І дай Боже, щоб вона не зірвалася взагалі ніколи. Отако буквально під листям, тут вона була, її ніша заникана, буквально отак і зберігаються після війни. Це вже вісімдесят років, а вони ось тако лежать тут скрізь пластами. Ці гранати, набої, міни, тут все є. Ріжки, пулемети, автомати, Т Т, М П, П П Ш, звичайно. Ну, купа всього, та, міномети там, чуть не танки тигри. На цьому будемо завершувати наші сьогоднішні походеньки. Підписуємося, ставимо вподобайки, дизлайки, кому не сподобалося. І також всіх блогерів україномовних запрошую взяти участь і доєднатися до нашої спільноти копоблогерів України. Україномовні YouTube коп-канали, які займаються пошуковою діяльністю з металодетектором і іншою подібною технікою, запрошую всіх до нашої спільноти однодумців. Всі посилання будуть в описі під відео. Додаємось, не встидаємося, переходимо. Коментуємо дане відео. Все, всім пока, до зустрічі. З вами був Вуйко Штірліц. Побачимось, коли побачимось.